Апельсини – це не просто смачний перекус, а справжній коктейль корисних речовин для організму. Ось чому варто додати їх у щоденний раціон. Основні корисні властивості: вітамін С, 53 мг на 100 г, потужний антиоксидант, який зміцнює імунітет, захищає клітини від ушкоджень і сприяє виробленню колагену. Клітковина покращує травлення, регулює рівень цукру в крові та знижує холестерин. Фолієва кислота важлива для синтезу дезоксирибонуклеїнова кислота та здорового розвитку клітин, особливо корисна для вагітних. Кальцій підтримує здоров'я кісток і зубів. Флавоноїди знижують ризик серцево-судинних захворювань та мають протизапальну дію. Вплив апельсинів на організм людини. Імунна система. Вітамін С стимулює вироблення лейкоцитів, зміцнює захист від вірусів і бактерій. Серцево-судинна система. Флавоноїди та калій сприяють нормалізації тиску, знижують ризик інсульту та інфаркту. Травна система. Клітковина покращує перетравлення, запобігає закрепам і підтримує здорову мікрофлору. Шкіра, антиоксиданти, вітамін С, бета-каротин сприяють виробленню колагену, покращують еластичність і захищають від старіння. Ендокринна система. Апельсини допомагають регулювати рівень глюкози в крові, знижуючи ризик діабету двох типу. Коли варто бути обережним, при гастриті або виразці, висока кислотність може подразнювати слизову. Не варто вживати надмірно, можливе перевантаження організму фруктозою. Як вживати? 1-2 апельсини на день – оптимальна кількість для дорослого. Додавай у салати, смузі або просто як перекус. Краще їсти свіжими, ніж у вигляді соків, так зберігається клітковина. Порада дня – з'їж апельсин у першій половині дня, це зарядить енергією, покращить настрій і допоможе організму краще засвоїти вітаміни.